Вся планета кличе новий рік, свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Вся планета кличе Новий рік. І хоч до його панування ще чотири дні, а от в Палаці культури «Центральний» новорічні дива та атмосфера зимового свята на повну.
Палац культури «Центральний» відкриває свій новорічний арт-простір та зустрічає дітей пільгової категорії, дітей військових. У нашій програмі сьогодні і завдяки підтримці наших музичних школ, бібліотек нашого Покровського району ми з діточками приготували такі цікаві локації. Це і аквагрим, це аплікації, ми робимо новорічну гірлянду, а також, саме головне, ми пишемо листи поздоровлення нашим військовим.
Принаймні на декілька годин відволіктися від реальності, занурившись в казку, потанцювати, загадати бажання і отримати подарунки. Без уваги та позитивного настрою тут не залишився жоден.
Конкурси, танці, все сподобалось.
Хорошо, что устраивают такие праздники. Тем более сейчас, ну, детки не должны ощущать это, ну, они долж- не должны знать, что такое война.
Дуже добре постаралися ті, хто організували це свято. Дуже хочеться, щоб скоріше наступив мир. Це саме головне.
Наблизити день перемоги, повернути мир країні та підтримати наших на передовій можна було, не виходячи із святкової зали.
Залюбки ми запрошуємо усіх до нашої різдвяної новорічної арт-ярмарки, благодійної ярмарки, до якої долучились мешканці міста Кривого Рогу, зібрали свої поробки, свої вироби. Тому сьогодні саме благодійна ярмарка стартувала. Долучайтесь, донатьте, підтримуйте наші Збройні Сили України разом до перемоги.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.